Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят тисяч слів.
До речі, перші слова з української мови були записані в чотириста сорок восьмому році нашої ери.
Відмінно від решти східнослов'янських мов, іменник в українській має сім відмінків.
Найбільше синонімів має слово "бити" – аж сорок п'ять.
Уявіть, в нашій мові є аж три форми майбутнього часу.
Однією із родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово "вороги" має зменшувальну пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера П. З неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана буква Ф. Її вживають переважно в запозичених словах.
Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Спробуйте вимовити. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, "Я несу гусеня" або ж "ротатор".
Українську мову офіційно визначили літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Відтак Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у Львові першодрукар Іван Федоров.
Найстарішою українською піснею вважається балада "Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?".
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали сто сорок сімома мовами народів світу.
Найбільше псевдонімів мав Олександр Кониський. Свої твори він підписував сто сорок одним іменами. В Івана Франка було дев'яносто дев'ять псевдонімів, а письменник Осип Маковей користувався п'ятдесят шістьма вигаданими назвами.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодичністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти.
Наразі у світі українською володіють від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб, а рідною мовою її називають понад тридцять сім мільйонів людей у світі.